двадцять шостого березня відбулось засідання чергової сорок другої сесії Лозівської районної ради. Перед тим, як розпочати опрацьовувати порядок денний, голова районної ради зачитав звернення депутатів Орільської селищної ради, в якому висловлювалась підтримка заяви Лозівської районної ради від п'ятого березня нинішнього року і в якому громада категорично виступає проти військового втручання інших держав у вирішенні політичних, соціально-економічних, територіальних питань України. Таке звернення орільчани просять направити лозівських районних депутатів особисто президентові Російської Федерації. Населення Орільки через нинішні події в державі турбується за своє майбутнє, пише у своєму зверненні депутат районної ради Олександр Рудай і просить районну раду звернутися до Харківської облради. Депутати заслухали всі звернення, але вважають, що їх треба доопрацювати, аж потім приймати відповідні рішення. Також перед депутатами в день сесії звітували представники правоохоронних органів, міліція і прокуратура. тисяча вісімсот вісімдесят вісім заяв, з них по району шістсот двадцять дев'ять зареєстровано у журналі обліку скоєних правопорушень, звітував заступник начальника Лозівського міськвідділу Головного управління М В С Павло Кустов. На сьогодні значна кількість злочинів – це крадіжки, і вчиняють їх ті, хто вже відбули строки покарання раніше, але, повернувшись звідти, знову беруться за старе. Бо їх, за словами Павла Кустова, на це штовхає безробіття, вплив алкоголю та наркоманії. Нещодавні події у районі, наслідком яких стала варварська руйнація пам'ятників Леніна та Щорса, дуже хвилюють громадськість, звернувся голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров до заступника начальника міліції. На питання, хто руйнував по селам пам'ятники, втішної відповіді не знайшлось.
На даний час триває перевірка шляхом опитання населення, встановлення можливих свідків. Ну, на сьогоднішній день позитивних результатів поки що нема.
Ніяких.
Ну, є примети, є мотоцикл і більш нічого.
Аби швидше знайти учасників варварського повалення пам'ятників, голова Лозівської районної ради запропонував допомогу громади та запитав у міліції, чи можуть вони застосувати передові технічні можливості, наприклад, з допомогою мобільних операторів зафіксувати перебування людей у відповідній зоні покриття. Таке можливо, але якщо скоєно особливо тяжкий злочин, вказує законодавство, і якщо дозволяють технічні можливості операторів мобільного зв'язку, пояснює Лозівський міжрайонний прокурор Олексій Горбік.
То дійсно тут не допоможе і звернення громади щодо застосування негласних слідчих дій, оскільки вони відповідно до закону допускаються по особливо тяжким та тяжким злочинам.
Е, Тут ми позбавлені цієї моз- можливості. Більш того, м, це м, якби можна було зробити, е, є е, вишка сотової связи, э, будь то Киевстар или М Т С, она одна, она охватывает, грубо говоря, полрайона, то есть и она не может э, информация вам дать, м, где находился телефон в этом селе или в этом селе, если он привязывался, все телефоны привязываются к одной вышке. Но, невзирая на это, работа по установлению лиц, совершивших эти преступления, э, Лозовский, э, Лозовским райотделом милиции ведется, она находится на контроле э, прокуратуры района. По каждому э, группа выезжала на место, был проведен осмотр э, места происшествия, опрашивались гражд- граждане. Единственная просьба вот к вам, э, либо вы приедете на место к э, жителям э, громады, Э, Если у кого-то есть какая-то информация, которой они обладают, обращаться непосредственно либо в райотдел, либо в прокуратуру.
Тож громадян, які володіють бодай якоюсь інформацією щодо руйнування пам'ятників та інших злочинів, прохання звернутися до правоохоронців. Далі на сесії вирішувались поточні питання. Районні депутати заслухали звіт начальника районного фінансового управління про виконання бюджету за дві тисячі тринадцятий рік. Згодом внесли зміни до рішення Лозівської районної ради про бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік. Так тепер буде погашена кредиторська заборгованість за минулий рік, розподілена державна дотація по сільським і селищним радам та прийняті субвенції від сільрад, які покриють пільги і субсидії населенню, виплати допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства і дітям-інвалідам. Також субвенції будуть направлені на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання вулиць і доріг комунальної власності, і завдяки розподіленим коштам буде підтримано медичну, освітню сферу, сферу культури та на оздоровлення будуть виділятися необхідні суми грошей. Начальник управління соціально-економічного розвитку Лозівської райдержадміністрації відзвітувала про виконання програми економічного та соціального розвитку за минулий рік і пропонувала затвердити районних депутатів програму розвитку на нинішній дві тисячі чотирнадцятий рік. Програма соціально-економічного розвитку Лозівського району у цьому році направлена на розвиток базових галузей економіки та інфраструктури життєзабезпечення, як аграрний розвиток, промисловість, енергозбереження, транспорт, дорожнє господарство, реформування житлово-комунального господарства та інше. Депутатами районної ради було детально вивчено всі пункти нової програми соціально-економічного розвитку та одноголосно її прийнято. Затвердили також народні обранці і програму зайнятості населення Лозівського району на період до дві тисячі сімнадцятого року, яка передбачає збереження існуючих, підготовку нових кадрів, зменшення безробіття та забезпечення дотримання прав працюючих громадян. Також на сесії розглянули звернення депутатів, до яких звернулися мешканці виборчих округів З приводу руху комфортабельних потягів, які не зупиняються у Краснопавлівці, і селян турбують виплати за оренду земельних паїв та занижені ціни при прийомі молока від населення. Всі запити взято на опрацювання до профільних комісій, сказав голова Лозівської районної ради Ігор Нестіров. Таке рішення прийняли депутати Лозівського району. В районному будинку культури нещодавно відбувся відбірковий етап фестивалю юних виконавців «Весняні дзвіночки», в якому взяли участь шістнадцять навчальних закладів району. На розгляд журі були представлені номери художньої самодіяльності. Школярі співали пісні, веселили глядачів гуморесками, розповідали вірші і виконували танцювальні номери. Найкращих виконавців журі визначило, тепер ми їх побачимо на заключному етапі фестивалю юних виконавців «Весняні дзвіночки», який відбудеться у перший день літа. Чергу районних пісенних фестивалів розпочав перший в цьому році фестиваль української пісні «Весняний первоцвіт». двадцять п'ять голосистих учасників виконали найпопулярніші, найулюбленіші українські пісні. Більшість на сцені це були співачки з дивовижними вокальними можливостями, проте і чоловіки, які брали участь, вразили красою голосу.
Уклонюсь доземно, усміхнусь привітно, рідна моя земле, ти найкраща в світі, рідна моя земле, ти найкраща в світі.
Весна, кохання знов прийшли через пісню до сердець, аби дати віру у щастя. Після закінчення тригодинного концерту начальник відділу культури Тетяна Федорчук подякувала всім співакам за вдалі виступи та всіх нагородила грамотами. Тож весняний первоцвіт знову розквітнув на Лозівщини барвами голосів. В Краснопавлівці відбувся другий турнір з волейболу серед дівчат на Кубок пам'яті Георгія Любимського. Георгій Григорович довгий час колись працював вчителем у Краснопавлівській школі, виховував учнів у спортивному дусі. На знак пошани до людини, яка віддала свою добру енергію юнацькому спорту, до Краснопавлівки приїхали п'ять команд і шостою була волейбольна команда цього селища. На проведення турніру знадобився один день. Загалом відбулося дванадцять зустрічей у двох групах, і за підсумками третє місце виборола команда ДЮСШ «Олімпія», місто Лозова, тренер Наталія Чередніченка. На другому місці господарі змагань селище міського типу Краснопавлівка, яка у фіналі поступилася команді з селища міського типу Близнюки, цим самим давши їм змогу стати головними фаворитами турніру на Кубок Георгія Любимського. Тож кубок поїхав у Близнюки. Маємо надію, що наступного року його залишать у рідних стінах.